Сьогодні наше заняття незвичайне і дуже цікаве. Ми поговоримо про маленьких українців, тобто про вас, про наш рідний дім і вишиваночки у нім. Як називається наша батьківщина, дітки, хто знає? Так, правильно, Україна. Пропоную пограти у гру. Яка наша Україна? Давайте спробуємо підібрати гарні слова про нашу Україну. Я почну. Україна сильна. Яка ще може бути Україна? Співуча, вільна, чарівна. А ще яка? Розгляньте картинки і дайте відповідь мені на занятті. А як називаються люди, які живуть в Україні? Так, правильно, українці. А хто ви, дітки? Так, українці. А якою мовою ми з вами розмовляємо? Українською рідною. Діти, а яка наша мова? Хто знає? Роздивіться уважно картинки. Мелодійна, рідна, солов'їна, сонячна. А ще яка? Розгляньте уважно картинки і надайте мені відповіді. Подивіться, хто до нас завітав? Це наші маленькі українці. У що одягнений наш Тарасик? Подивіться, погляньте. Сорочка вишиванка, шаровари, пояс, чоботи, шапка. А Оленка – вишиванка, спідниця, фартух, віночок, намисто, чобітки. А як одягнені наші хлопчики та дівчатка? Що є спільного? Це ваше домашнє завдання. Сьогодні, малята, ми згадали, хто ми з вами. Ми українці. Поговорили про нашу мову та красиве наше українське вбрання. Ви були дуже уважні і активні. До побачення!